Привіт! Вітання з сонячного Закарпаття. І сьогодні дійсно назва «Сонячне Закарпаття» відповідає тому, що ми відчуваємо. Нарешті вийшло сонечко, і в Україні вже буде тепло-тепленько. Ми з вами знаходимося на території Ужгородського замку, місто Унгвар. Скільки тут легенд, скільки краси, скільки цікавого. Зараз тут знаходиться краєзнавчий музей. Закарпатський краєзнавчий музей імені Легоцького. Перші згадки про цей замок беруть свій початок з X сторіччя. Але розквіт цей замок здобув саме десь приблизно в 17-18 сторіччі. Я перервалася, підходять люди. Добрий день, я роблю репортаж. Добрий день, а ви наша землячка, ми вас дивимося, ви з Чернівців, кажу, дуже приємно. Ну, ми продовжуємо, дуже приємно. І так, цей замок набув у своїй потужності і величності саме приблизно в 17-18 сторіччі. І зараз я покажу, як він виглядає ззовні. Ось така краса. Але оця частина, вона буде добудована трошки пізніше, я про це розповім. І тут були фортифікаційні мури. Ми зараз з вами підійдемо до макету, ви бачите, скільки туристів, і я вам все розповім. А поки що подивимося на неймовірну японську айву, тому що тут ще дуже багато цікавих рослин, і сакура, японська айва, і форзиція, і дуже багато краси. Ось тут ми бачимо макет давнього замку. Ви бачите, ось тут фортифікаційні стіни і рови, але вони не були заповнені водою. Ця давня церква, вона по віку має десь вік, як Десятинна церква в Києві. І ось сам замок. Зараз він відреновований, а загалом макет відповідає дійсності. А тепер переведемо погляд саме на замок, який ми бачимо зараз. Дерева сумах з такими своїми плодами, багато туристів, чудові сосни, бруківка, Ужгород і сонячне Закарпаття. А зараз продовжимо свої оповідки. Тут дуже приємна атмосфера, ти ніби знаходишся в ботанічному саді. І я хочу ще сказати, що поруч знаходиться Закарпатський скансен, музей під відкритим небом. І їх загалом в Україні 5. Це, звичайно, Київський Пирогово, Шевченків Гай у Львові, Чернівецький скансен, Закарпатський і, здається, на Черкащині. І вхід в музей просто поруч.
Ви бачите, які групи, і ось туди наліво вхід скансен. А ми з вами, поки немає туристів, підходимо до цієї скульптури «Геракл вбиває гідру». І ця скульптура не випадково, вона символічна, але вона має сенс. Вона стояла, скоріш за все, в одному з палаців Шонборнів. Ми знаємо, що на Закарпатті була дуже заможня родина Шонборнів. Вони з ними рахувалися навіть Габсбурги, це все було в австро-угорський період. І в одних з місцин, де були лікувальні води, і в Закарпатті дуже багато джерел, стояв такий пам'ятник. І він дуже символічний, де Геракл означає здоров'я людини і шлях людини до здоров'я, а гідра – це її хвороби. А загалом на Закарпатті більше 360 джерел мінеральних вод. І цей пам'ятник перенесли сюди, тому що він дуже символічний. Геракл вбиває гідру. Подивіться на ці неперевершені сосни, блакитне небо, сам Закарпатський замок. І зараз ми з вами, минуючи японську айву, підійдемо ще до однієї дуже цікавої і дивної хвойної рослини. Це ягодний тис, вічно зелена рослина, яка може жити 300-350 років поруч з замком, саме такий є. Ця рослина відома тим, що вона отруйна. Якщо хтось хотів в середньовіччя зробити комусь щось зле, то вони робили посуд чи будь-що з ягодного тису. І людина, користуючись ним, могла померти. У нас був дуже чудовий гід. Дякую, знову ж таки, хочу вкотре сказати, що дякую туроператору ДМ Турсервіс, тому що неймовірні гіди і в Мукачево, і в Ужгороді, знаючі, професійні, які зарядили і залюбили. Дещо я знала сама, деяку інформацію я дізналася під час екскурсії, і зараз поступово вам це буду розповідати. У мене не так багато часу, але так багато інформації, якою я хочу поділитися. Рухаємось далі. Чарівна австрійська бруківка, і ми залишаємо цей ягодний тис, вхід в Закарпатський замок, милуємося галявиною кульбабок, у нас ще їх поки що немає, але скоро вибухнуть, їх багацько. І рухаємось вперед. Тут ви зможете відвідати дегустаційний зал, різні чудові дерева, сакури, цілий ботанічний сад. А перед нами скульптура «Відпочиваючий Гермес» 19 сторіччя. Як ви думаєте, що це?
Вона дуже-дуже-дуже вас здивує. Не буду забирати час, це пічка. І, скоріш за все, це була власність родини Шонборнів, які були відомими магнатами саме на Закарпатті. Оце все ще воно. Така декоративна піч, руки, ну, це окрема історія, а там угорі отакий отвір, туди вставлявся димохід, димар. Ось така пічка. Скульптура Гермес на відпочинку, 19 сторіччя. Ми з вами рухаємось далі, попереду ще багато цікавих оповідок. Чарівна Закарпаття, чарівна Україна, неймовірна весна. Життя надихає завжди. Рухаємось далі. Ось туди, по тій естакаді, ми зайдемо з вами потім у сам замок. Якщо я вам розповім все, про що я дізналася, то тут не хватить повністю мені усього свого вільного часу. Але подивимося, як піде, не будемо загадувати. Ще трошки вам оповім з двору неймовірного замку міста Ужгород. А ось мури Римо-католицького храму 14 сторіччя, який дуже-дуже-дуже давній. І він був зруйнований від блискавки. Залишилися ось такі мури. Чарівні рослини, відпочиваючі туристи. Тут багато лавочок і можна спокійно відпочити. Клен польовий, тут є тюльпанове дерево, сакура, яка скоро-скоро вибухне, адже були морози. А це магічний птах Турул, який являється для угорців, унгварців дуже символічним. Адже по легендою він, це сокіл своїм широченним розмахом крил, допоміг угорцям вийти з Карпат на Придунайські низини. І це ті місця, де зараз розташована Угорщина. Угорці дуже почитають, шанують свого птаха Турула. 3 дні тому назад ми були в Стамбулі, лив дощ, було дуже прохолодно. Як сонечко сприяє абсолютно іншому настрою. А зараз ми підемо на стіни бастіону. Численні групи туристів, галявинки з кульбабок і рухаємось на стіни бастіону. Життя продовжується. Обожнюю кульбабки і весну. Яка милість! І ось стіни бастіону, фортифікаційні стіни Ужгородського Унгварського замку. Бійниці. Чудово!
І споглядаємо, бачите, ось ці рови, вони не були заповнені водою, і вигляд на Ужгород. А ось тут скансен. Усе поруч. Давні церкви, які привезені з усього Закарпаття. Розповідати можливо безкінечно, але часу катма. Просто помилуємося і будемо рухатися далі.